Манчестер Юнайтед не отримав п'ять перемог. Парень буде стричся чи не буде, хоче він чи не хоче, чи це частина хайпу. Саме це ми зовсім скоро будемо обговорювати в нашому подкасті.
Всім якесь молодіжне вітання, ви на каналі Трішки в ніжку, трішки в м'яч, і сьогодні ми обговорюємо Манчестер Юнайтед та його вболівальника. Тобто, знаєш, це така тема, коли вперше, напевно, в історії футболу люди дивились футбол не заради футболу, а заради вболівальника. Коли подія поза футбольним полем важливіше та цікавіше, ніж те, що є на самому футбольному полі. Ось. І в нашому телеграм-каналі, на який ви, звісно, що підписані, я виклав опитування після перерви на перший тайм, чи хоче стригтися сам хлопець, чи ні. І шістдесят відсотків вважає, що все ж таки хлопець не хотів стригтися, бо тоді все ж таки пропаде його хайп, і він ніколи нікому не буде потрібен. Як ти думаєш?
Да, слухай, не тільки ми, не тільки наша спільнота так вважає, і навіть футболісти, які вже, ну, не грають. Той же самий Вейн Руні, він також говорить, що е, хлопець просто хайпує, і це йому на руку. І е, замість того, щоб говорити про футбол, про те, що Каррік, е, міня... як він змінює Манчестер Юнайтед, дійсно ця персона, хлопець, який ростить волосся, він не ростить е, третій глаз, знаєте, він не ростить там четверту руку, він нічого не, не робить.
<laughs> В нього було третє.
Може і була, да. Ну, типу, він нічого не робить е, такого, е, те, що не, не може бути органічним. Волосся ростуть у всіх людей, от, да, навіть у Гвардіоли. От, і колись росли, да, і такий, так, так, така увага прикута до того, чи пострижеться хлопець, чи пострижеться, ну, як, як на мене, да всім повинно бути.
<laughs> Колись росли. Ні, ну диви, о, після перемоги над Тоттенгемом я перевірив, я навіть постійно писав, в нього було дев'ятсот сорок сім мільйонів підписників. На момент матчу в нього було лям триста. Тобто, чим ближче до цієї події, тим більше хайп навколо нього. І я вважаю, що нічия для нього найгірший результат. Якщо б вони перемогли, я думаю, в нього підписників додалось би до двох з половиною мільйонів, всі б дивились би, як він стрижеться, можливо б на Олд Траффорд, можливо б барбери б почали би битися би, хто його постриже, він би наостанок заробив би якомога більше грошей. Якби МЮ програв, він би міг би там випустити лоха, лохи, я там знову не стрижусь, а так нічия, МЮ і не програв, тобто їх не, не похуйсосити, і не переміг, типу, і парень залишився не туди, не сюди, і зараз все одно з нього спаде хайп до моменту, поки знову не буде чотири перемоги підряд.
Да, і тут ж є такий момент, формулюйте свої бажання.
Якщо б він сказав, якщо б він сказав, я пострижуся, якщо Манчестер Юнайтед п'ять матчів не програє, то він би вже стригся. А він сказав, що тільки перемога. Ну, чекай, друже, не у всіх командах, і навіть в Барселоні.
Ти, тим паче в А П Л.
Да, ну це...
Я ж викладав статистику, хто коли останній раз перемагав п'ять матчів підряд, це...
Да, ну це не така уж проста, не таке ж просте завдання, тим паче для команди, як Манчестер Юнайтед, у якої структурно дуже все не дуже. І навіть зараз виходить новина, що Майкл Каррік, він там молодець, це йому там грамо, за роботу чесну грамоту почесну. От, но тим паче його не розглядають як основного тренера Манчестер Юнайтед. Все ж таки вони будуть дивитися до літа, як воно там буде, і, можливо, може бути, літом йому щось запропонує, але це також невідомо.
Так це правильно, бо є ефект Сульшера, який почав як Іо з п'яти матчів підряд з перемоги, якщо я не помиляюся, або з восьми там навіть, як казав. А потім, коли він підписав повноцінний контракт, там було стільки ж матчів, типу, без перемог, там нічиї, поразки. Це грамотно, не треба йому пропонувати зараз повноцінний контракт, щоб потім платити відступні. Якщо він, як Іо, допрацює до кінця сезону, а далі вже або вони запропонують йому контракт, або подякували, пожали руки та розійшлись.
Ну, можливо, так теж є така думка.
Але, ну ось, я дивив,
Але психологічно, коли ти працюєш і не знаєш, яке в тебе є майбутнє, то також дуже, ну,
ну, є що доказувати. Ну диви, ось я подивився цю гру з Вестхемом і можу сказати, ну, то я подивився всі ці п'ять матчів. Тобто я не пам'ятаю, коли я в останній раз дивився п'ять матчів подряд Манчестер Юнайтед, але ну тут так совпало.
ну ти просто потрохи стаєш фаном.
<laughs> Я теж відрощую волосся, <laughs> але я не буду стригтись, коли вони п'ять разів переможуть.
Я знаю. Да, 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 так. А чому?
Підстрижусь, коли відроблю це оригінальне Дніпро.
Тобто, тобто ніколи.
Ну, колись.
Да, ну, поїхали, да, по матчу.
А, так, а якщо брати по матчам, то я ось помітив, можливо, я не правий, я не експерт, у нас ніколи не було супераналітики по розборам цих ікс джі і так далі, але у МЮ, навіть при Карріку, є проблеми з позиційним нападом. В тому плані, що ось якщо Вест Хем не давав створювати моменти, вони і не створювали. Якщо згадати матчі з Арсеналом, з Сіті, їх суперники робили помилки, і МЮ їми користувався, грамотно користувався. Але якщо брати самим створювати якийсь момент, ну, в плані, як прийнято казати, позиційний напад і так далі, то воно не дуже виходить. Поки що. Але, і, знову ж таки, ми багато хочемо від Карріка, він працює менше місяця. Ось, ну, щоб якщо ну, доколупувати до того, що я зараз сказав. Тобто, якщо суперник дає момент, вони користуються, вони красунчики. Але саме створити поки що це не дуже ідеально, як на мою думку.
Ну, то тренерська думка, вона народжується в предсезонці, коли нарабатуються зв'язки, які, коли нарабатується система.
Система, та, як у Аморіма.
Да, тут, Ну, слухай, у Аморіма, ну, Аморіма, ладно, Бог з ним. Не будемо п- говорити про тих, кого з нами нема. От. <laughs> Е, Кожен тренер е, в цей період е, визначає то, як буде грати команда весь сезон, хоча б половину сезону. От. У нього нема такого. Він приходить в команду, де вже є якась система. Да, може, вона не дуже зручна, вона не дуже цікава з точки зору футболу і тому подібне, і вона не завжди працює, але вона все одно є. І йому зараз не те, що треба все це зламати, він не зламати це не зможе. Йому треба все це якось так зробити, щоб воно працювало і не рушилось. Вот, його завдання.
Ну, і поки що він зі своїм завданням справляється на відмінно, як на мене.
Да.
І я навіть бачу, знаєш, оцю переоцінку. Е, можливо, зараз хтось зі мною не погодиться, я думаю, більшість. Ось, Карріка почав порівнювати там десь в твіттерах та в інших телеграм-каналах, е, типу, з Гвардіолою, і став перевищувати його досягнення як гравця. Тобто, що ось, такий легендарний був гравець, і зараз буде таким легендарним тренером, е, і так далі, і тому подібне. Е, давайте бути чесними. Ось до того, як зараз Каррік став на хайпі через те, що його МЮ перемагає, коли ти згадуєш, що, типу, з ким тебе асоціюється Манчестер Юнайтед, Каррік, ну, десь десятий. Ти раніше скажеш і за Гіггса, і за Стоунса, і за Фердінанда, і за Руні, і за Відіча, там Роналду, і тільки там десь десятим дійдеш до Карріка.
Да.
І те саме, е, я б сказав, з Гвардіолою. Тобто всі зараз кажуть, він був легендою Барселони, як гравець, він був неймовірно крутим гравцем. Якби Пеп Гвардіола не був таким видатним тренером, про нього згадували би як про гравця не частіше, ніж про Гуті. Тобто Гуті – легенда Реала.
Ілі,
Але коли спрашують за легенду Реала, ну Гуті теж не в першу десятку. От мене зараз...
ну, чи Стів Макманаман, чи ще хтось, да.
Ні, ну Макманаман, звісно, поменше, так, це, ну, ну все одно, типу, коли, коли питають за легенд Реалу, типу, ну, чи легенда Реалу Гуті?
Тим паче.
Так, звісно.
Так, звісно, да.
Але коли тобі скажуть, ну, там, назви якихось легенд, ти почнеш говорити там Рауль, Роналду, Зідан, ну, деякі навіть Оуена раніше згадають, ніж Гуті.
Ну, там, Рауль, там. Та ні, Оуен — це Ліверпуль.
<laughs>
Вибачайте, Оуена не, не чіпайте, то Ліверпуль.
Ну, ну я, я, я за те кажу, типу, що е, іде така переоцінка. І тому е, навіть добре, що, ну, воно колись то було би, що він е, перший раз спіткнувся. Ось, і вже нема цієї переоцінки, що ось і був легенда, і зараз буде ще такою легендою, і краще.
Слушай, а що він...
Трохи очікування е, нормалізувалося, як на мене.
Дико вибачаюсь, а як на мене, а де він, а де він спіткнувся? Вони зіграли в нічию. Це непоганий результат. Чотири перемоги, одна нічия. Це, це дуже гарний результат.
Це дуже гарний результат.
Але всі такі, ну нічия, давайте її будемо обесцінювати, тому що якийсь хуй там не побрився.
Це який я...
Ну от, ти, типу, це непоганий результат. Коли Барселона з Реалом грають в нічию, всі такі, ну нічия, дві сильні команди.
коли Вест Хем грає з Манчестер Юнайтед в нічию, всі такі, ну, блін, ну от вони не ви... вони ж не виграли.
Все. Все, Карік, Карік, фізрук, поверніть, поверніть, поверніть Аморіма, потрібна система.
Хлопця, Карік фізрук, хлопець махнатий. Ну, Фергюсон знову хмурий сидить на трибунах.
Хоча Fergie Time працює, вони ж додатково, ну, це Карік, це ж продовження Фергі.
Да. Да, ну і звісно, це непоганий результат, незважаючи на те, що е, незважаючи на цей челендж. Челендж повинен жити своєю, своїм життям, а результат своїм життям. І, як на мене, чотири перемоги, одна нічия – це класний результат, з якого будь-який тренер бажає стартувати.
Тим паче, це не без, не безкінцевий челендж. Тобто, якщо взяти челендж Олексія, зараз е, Хабі Алонсо підпишуть контракти з Тоттенхемом, наприклад, <laughs> а Олексій продовжує кликати його до Ліверпуля.
Да.
<laughs> Я, звісно, сподіваюся, що він не підпише з Тоттенхемом, він вже не самовбивця.
Я сподіваюся, що він е, хоч з кимось вже щось підпише.
Ні, я, я
І я буду вільний. Я як той джин в лампі, я кожен день. Сьогодні тридцять перший день, як я... Ну, давай заодно і знімемо.
думаю.
Сьогодні тридцять перший день, як я чекаю Хабі Алонсо в Ліверпулі. Вчора, да, я казав за те, що Франка звільнили з Тоттенхема і не треба цього робити, Хабі. Не так, нам не потрібні такі гроші. От, нам потрібна класна команда, нам потрібна крута атмосфера, нам потрібні круті фани, нам потрібен You Never Walk Alone, нам потрібен ти.
Тому йди по лісі.
Да, нам потрібен ти і тільки ти. Е, хоча е, трохи буде, може, десь Слота жаль, але маємо, що маємо.
Ну ось, от, до речі, ну, ти не один такий фанат, тобто, ну, так, Ліверпуль не такий крутий, як минулого року, але не сказати, що Ліверпуль прям поганий. І навіть коли е, Ліверпуль перемагає там шість нуль, як з Карабахом, люди все одно кажуть, ні, Арне Слот, ти нам більше не потрібен, ми хочемо Хабі Алонсо.
Да.
Мені здається, навіть якщо Ліверпуль виграє Лігу Чемпіонів цього сезону, фани все одно будуть казати, це все, звісно, добре, але ми хочемо Хабі Алонсо.
Ну, таке буває, коли коуч, легенда цього клубу, вільний, і ми всі розуміємо, що це крутий коуч.
Я думаю, що він підпише, не знаю з ким, але після чемпіонату світу. Я думаю, що більшість клубів, які будуть шукати тренерів влітку, не будуть поспішати з підписанням, навіть не дивлячись на те, що Хабі Алонсо буде вільний, а дочекаються кінця чемпіонату світу, на якому хтось та провалиться, не знаю, там Бразилія провалиться, звільнить Анчелотті, там Англія провалиться, звільнить Тухеля, наприклад, чи там Нагельсман, я не кажу, що вони проваляться, але якщо хтось, і на ринку буде ще один вільний топ-тренер, і, топ, і він не буде довго сидіти без роботи.
Ну, да.
Якщо, от, не дай Бог, там звільнять там, Тухеля, Нагельсмана, Анчелотті, вони без роботи довго сидіти не будуть.
Да.
І тому топ-клуби, які будуть шукати, вони зараз ось чекають, коли ці люди будуть там вільні. Або, наприклад, Ребров.
А, да. А в нас е, постійна рубрика трішки в ніжку, трішки про Ліверпуль.
Вот. Ми ще про Манчестер Юнайтед тут говоримо.
Та в цілому ми все обговорили.
Ну, в цілому, да, ми все сказали. Результат Карріка, не зважаючи на те, що хлопець там буде стричися чи не буде стричися, хороший. Це гарний результат. Хлопець ще хайпане, ми ще про нього подивимося, ще мемчиків, да.
Ну, зараз трохи утихне, а потім, коли буде чотири перемоги, знову
А потім знову, да, буде знову чотири перемоги, ми, він знову винирне, і знову буде е, ця вся кутюрма, да, з, з цією зачіскою його. Е, що, все начебто, да.
все, все, на цьому все. Дякую вам за перегляд. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, дійсно хлопець хоче постригтися, бо він справжній фан Манчестер Юнайтед, чи все ж таки хлопець хайпажор і зараз тільки радіє від того, що МЮ не виграв. Так, і, звісно, що поставте нам лайк, підпишіться і напишіть щось у коментарях, ну, наприклад, ось що я зараз вже казав. Ось, ну і найголовніше, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Всім ще раз дякую за перегляд і слава Україні!
Героям слава!